Аварія у Києві. «Газель» на швидкості протаранила маршрутку. Наразі відомо про 4 потерпілих. Поліція та медики працюють на місці аварії. Туди вже дісталася наша знімальна група і кореспондентка ТСН Карина Вакарєва на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Карино. Що стало причиною ДТП, в якому стані потерпілі, що вже відомо?
Добрий день, Святе. Це вулиця Вадима Гетьмана, Солом'янський район. Тож, якщо хтось із водіїв нас чує, принаймні на найближчу годину плануйте свої маршрути в об'їзд цієї ділянки, бо рух у напрямку індустріального шляхопроводу ускладнений. Я так розумію, сюди ще має прибути техніка, аби забрати ось цю газель і цей автобус, які, власне, і стали об'єктами ДТП. Інформація про автотрощу з'явилася у мережі понад годину тому. На перших відео, які публікували очевидці, видно, як передня частина газелі знаходиться просто у задній частині маршрутки. Кадри, які ви зараз побачите на своїх екранах, ми зняли по прибуттю. Транспортні засоби вже роз'єднали, людей деблокували. На місці працювало з десяток рятувальників. Попередньо, за словами медиків, потерпілих 11. Більшу частину з них шпиталізували у вкрай важкому стані. Жінка літнього віку, вона попала в епіцентр удару, її затисло на пасажирському сидінні. Давайте почуємо дівчинку-баристу, яка працює у кав'ярні поряд із зупинкою, де, власне, все і відбулося.
Подивилася в віконечко, це побачила, що бабуся лежить під автобусом. Я не зрозуміла, я не побачила, що в'їхав саме той водій в маршрутку. І після того почали люди вибігати, потім я побачила, що все-таки в'їхав, і після цього вже приїхала швидка. Багато хто там просто вдарився, хлопчик, я бачила голову, там трошечки посік, якусь дівчинку забрали, нога в неї боліла.
Територію обгородили обмежувальною стрічкою. Правоохоронці допитують свідків і зараз складають протокол. Водій «Газелі» теж на місці. Він нікуди не втік, з пресою спілкуватися відмовився. З того, що видно, він при тямі, він розуміє, що відбувається, але однозначно розгублений. Що стало причиною ДТП, ще мають з'ясувати. Попередньо «Газель» на швидкості втаранилася у маршрутку, яка стояла на зупинці і вигружала пасажирів. Окремо хочу подякувати небайдужим перехожим, які стали свідками ДТП і кинулися визволяти пасажирів автобуса, не чекаючи приїзду швидкої, надавати першу домедичну допомогу. За це вам окрема подяка і шана. Святе, ось така інформація. Передаю слово тобі.
Дякую тобі за ці подробиці. Кореспондентка ТСН Карина Вакарєва про аварію в столиці, де автомобіль «Газель» протаранив маршрутний автобус.